Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я пропоную поговорити про найкращі аромати, які пасують до Дня Матері, які можна подарувати своїй мамі, можна подарувати жінці, яка нещодавно стала матір'ю, або жінці, яка для вас втілює образ матері, прекрасний образ, або самій собі, що я і зробила, власне кажучи, і завершимо ми сьогоднішній огляд розпаковкою аромату моєї мрії. Я дуже-дуже заінтригована, і це дуже актуальний на тепер аромат, тому що він дуже весняний, і я просто <laughs> вже не можу дочекатися, коли його розпакую. Але давайте розпочнемо з культових, на мою думку, ароматів. Але, можливо, дещо несподіваною буде моя добірка, не буде деяких суперкультових ароматів у ній, тому що про них всі знають і без мене, а я б хотіла зосередити увагу саме на цих ароматах, про які далі йтиметься. Але перед тим, як розпочати, коротко про мене. Я захоплююсь парфумами понад десять років і шість років тому започаткувала перший україномовний канал про парфуми українською. Запрошую вас підписатись на нього, залишатися на цьому каналі, поставити вподобайку цьому відео, написати коментар, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики, і я за це все буду дуже-дуже вдячна. Образ матері у мене асоціюється, звісно, з добром, з красою, теплом, ніжністю. Аромати, про які розповідатиму, міститимуть такі е, сторони, але також ці аромати будуть і про силу, яка є у кожної матері. Для того, щоб виростити дітей, потрібно мати якісь сили, потрібно мати сили, щоб взагалі прожити життя. І, відповідно, аромати, е, які я добрала, міститимуть ось цю силу. І я буду про це говорити. Також, звісно, хочеться подарувати такій прекрасній людині, як мама, щось дуже вишукане, щось аристократичне. І це також буде у сьогоднішніх ароматах. Тож поспішаю розпочати з українського аромату, тому що, звісно, ми говоримо передусім про українську матір сьогодні, маємо на увазі українських матерів. Тож, аромат від бренду Чар-Зілля, українського фантастичного бренду, інді-бренду, який створює аромати, сповнені глибини, українського духу, краси, сили і ніжності також. Але в цьому ароматі на першому місці така характеристика, як тепло, доброта. І це аромат бурштинове намисто. Я поки що не маю цього аромату в флаконі, але за допомогою іншого флакона, це тревел-версія дев'ять мілілітрів від цього бренду, покажу, яким чином бурштинове намисто, якщо ви його замовите, буде упаковане. Воно буде або в ось такому дерев'яному оформленні, Дуже-дуже в українському дусі, або ж також у неймовірно українському стилі у вишитому мішечку, що також дуже-дуже гарно. Наскільки я пам'ятаю, на сайті саме дев'ять мілілітрів зараз доступні, а інші більші об'єми, здається, ні. Але все змінюється, тож я залишу посилання на сайт. Чому я так акцентую увагу на цьому ароматі і навіть, здається, рекламую його, це тому, що він просто неймовірний. Це аромат про моє дитинство. Це аромат про бабусин, щоправда, бурштиновий браслет, який справді має якийсь аромат, має оцей вінтажний, прекрасний, теплий аромат. І це все є в ароматі бурштинове намисто, безумовно. Ось цей прекрасний бурштин. Це неймовірне тепло і е, яблука. Саме на яблуках зробила акцент пані Олександра Осініна, яка створила цей аромат і створила бренд Чар-Зілля, тому що яблука – це щось, що зрозуміло кожному українцю, щось, що лежить дуже близько до серця, щось, що є дуже рідним. Безумовно, яблука найпростіший, здається, але найрідніший фрукт, можливо, для нас, українців. Тож, таке прекрасне, рідне бурштинове намисто я дуже-дуже-дуже високо ціную. І асоціюю його, безумовно, з материнською любов'ю, з бабусиною любов'ю, як в моєму випадку. Тож, так, це просто фантастичний аромат до Дня матері. Наступний уже культовий аромат Soir de Lune від Sisley, французького бренду, хоч і не так давно був створений, але це чи не найкращий, класичний і навіть вінтажний за духом шипр для мене. Він просто неймовірний. Він е, чемпіон за насиченістю звучання, за гучністю, за шлейфовістю. Він дуже-дуже дорого пахне. Це дуже дорогий подарунок і, до речі, з точки зору ціни також досить дорогий. Як аромат це один з найкращих. Це просто перлина. Це щось чи не найкраще, що я зустрічала, принаймні з шипрового напрямку у своєму житті, тому це прекрасний подарунок для мами. Найбільше в цьому шипрі я відчуваю прекрасну троянду і дубовий мох. Тут також є цілий букет білих квітів, білоквітковий акорд, але ці квіти для мене на другому плані, так само, як і фрукти. А відчуваю я, немов би, окрім троянди шипрової прекрасної і такої лісової атмосфери, також відтінок деревини, але не лісової, а немов би уже обробленої, і немов би це якась скринька для прикрас вінтажна, можливо, навіть покрита лаком. Це звучить дуже тепло, дуже затишно, це аромат мене заспокоює, надихає. Шлейф цього аромату відчувається просто на кілометр. Ні з чим, мені здається, я його не можу переплутати. Настільки він унікальний, і унікальності додає і ще нота меду, яка також асоціюється у нас, можливо, з мамою, з теплом, з домом, з дитинством. І це просто неймовірна композиція. Не могла не додати її до цієї добірки. Оформлення варте просто мільйонів компліментів, воно просто фантастичне. Ось така стежка на воді від е, світла місяця.
Ще один культовий аромат – це, безумовно, Champs-Élysées від Guerlain, і в мене це туалетна вода. Я в захваті від цього аромату, вважаю його чи не універсальним, хоча, звісно, хтось зі мною посперечався б, але, можливо, коли йдеться про парфумовану воду, можна говорити про те, що букет квітів для когось може стати занадто важким, занадто насиченим. Але я гадаю, що про туалетну воду цього все ж таки не можна сказати. У мене ще традиційна версія, яка була доступна ще з дев'яностих років, коли з'явився цей аромат. Це один з найнеймовірніших ароматів, які я зустрічала від цього бренду, тому що він неймовірно зворушливий, він чистий, він фантастично квітковий. Я відчуваю, напевно, чи не на найпершому місці мімозу, але є в цьому ароматі також іще щось на зразок квіту акації, щось злегка медове, щось, можливо, на кшталт липового цвіту. Заявлено дуже багато квітів, зокрема бузок, безумовно, білі квіти і, безумовно, троянда, тому що це бренд Guerlain, і троянда дуже важлива для цього бренду. Неймовірна композиція, яка зливається, тим не менше, для мене немов би в один, в один суцільний квітковий акорд, з якого я все ж таки з важкістю можу виділити якісь відтінки. З задоволенням його носила цієї весни, носитиму далі, просто насолоджуватимуся його прекрасним, я не можу сказати вайбом дев'яностих, ні. І навіть не можу сказати, що це дуже класичне звучання, це універсальне звучання. Воно поза часом, я в цьому переконана. В ньому є дуже красиві, злегка мильні відтінки, прекрасний чистий мускус, хоча деколи в спеку він може дати про себе знати, але це все одно білий мускус, це не той мускус, який можна зустрічати зараз часто в ароматах, небезпечний, такий анімалістичний. Ні, тут цього всього немає. Тут навіть немає анімалістики квітів, яка часто буває в класичних ароматах. Неймовірна композиція, прекрасне французьке мило для мене, в якому більше квіткової складової, звісно, ніж мильної, власне. Це просто фантастика, це неймовірна краса. Флакон просто неперевершений, але зараз цей аромат все ще доступний. Причому як в парфумованій воді, так і в туалетній, але в іншому флаконі, фото якого я додаю для того, щоб ви побачили, це флакон так званий «Жандарм», і в ньому перевипущено зараз всю класичну колекцію Guerlain. Наступний культовий і один з улюблених для мене ароматів – це Salvador Dali Далі у парфумах. Це ось такий прекрасний таємничий чорний флакон, але також, що дуже-дуже-дуже добре для мене, бо я збираюся замовити собі колись і версію, що ось нарешті нещодавно знову з'явилася онлайн, принаймні. Це парфам де туалет, хоча на коробці я помітила написано Eau de Parfum, я не розумію, чому так. В будь-якому разі флакон прекрасний, знаменитий флакон я додаю.
З бурштиновою рідиною, з прекрасним склом, з матовим і прозорим склом. Це просто шедевральний флакон. Колись, коли з'явився цей аромат вісімдесят третього року, як і ці чорні губи, він випускався у кришталевому флаконі, коштував дуже дорого. Я уявляю просто, який це був фурор. Його розкупили, до речі, дуже швидко, всю партію. І, гадаю, Сальвадор Далі та і ще молодий тоді Альберто Морілес, який створив цей аромат, відчували, напевно, якусь неймовірну гордість. Буду говорити про свою версію у парфумах. Вона більш концентрована. Це просто фантастика. Тут вінтажності значно більше, вона тут відверта, ніж в усіх ароматах, про які сьогодні говорила, говоритиму. Так, вінтажність дуже відверта, але це все одно дуже красиво. Це носибельно. Я носила цей аромат буквально іще вісім років тому з величезним задоволенням, навіть на роботу. І гадаю, що жінкам, які ще трохи старші або дуже старші, він іще більше сподобається. Знаю, що цей аромат подобається дуже багатьом жінкам. І ще з тих часів, можливо, коли він вийшов, це просто неймовірний аромат. Тут і квіти, що дуже важливо, квітів багато, але є ось ця таємнича і дуже потужна димна складова, це ладан. І цей аромат додає сили. Це з тих ароматів, які мають характер. І цей аромат додасть цього стрижня, можливо, якщо його не вистачає. Це прекрасна, прекрасна парфумерна стара школа. Це класика у флаконі, це е, просто фантастика. Наскільки я пам'ятаю, тут є і альдегіди, і дубовий мох, і ось це поєднання робить цей аромат просто неймовірно класичним і, як я вже сказала, вінтажним. А наступного аромату у мене немає у флаконі, але я не можу не розповісти про нього, тому що знайома з ним дуже близько. Коли я познайомилася з ним вперше на сліпих затестах з пані Оксаною, це було неймовірно, це було справжнє відкриття і відкриття наосліп. Я тоді сказала, що це неймовірно аристократичний, витончений, вишуканий аромат. Він і цитрусовий, і квітковий, і деревний. І він такий, що важко описати. Це звучить як щось одне єдине ціле, що асоціюється з розкішшю, але з тихою, напевно, все ж таки розкішшю, з вишуканістю, можливо, з якоюсь прекрасною старою паризькою квартирою в гарному стані. Це просто фантастичний аромат, неймовірний букет білих квітів. Гарденія тут домінує. І я не сказала, що це за аромат, а це Jour d'Hermès, аромат від Hermès, який не так давно з'явився, лише тринадцятого чи дванадцятого року, але вже став втіленням класики, тому що він звучить просто неймовірно гармонійно в якихось таких класичних інтер'єрах, в ситуаціях, наприклад, з концертом класичної музики, десь в театрі тощо. Це просто неймовірний аромат. Він ідеальний для того, щоб ходити на роботу. Це аромат і на кожен день, і на вихід. Він універсальний, він фантастичний. В ньому також є нота квіту запашного горошку, що не часто зустрінеш, і автор цього аромату Жан-Клод Елена. На мою думку, цей аромат сподобається жінці будь-якого віку. Він прикрасить будь-яку жінку. Це буде просто завжди доречно. Це буде дуже гарний подарунок, не побоюся цього слова, хоча не варто рекомендувати робити подарунки, але оскільки я вже роблю таке відео, то я це все ж таки скажу.
Я просто, просто в захваті від того, що буду зараз робити. Я буду розпаковувати Eau de Charlotte від Annick Goutal. Мріяла про цей аромат, напевно, десь близько року. Розповідала про цей аромат як про щось фантастичне, про відкриття з відкриттів. Це в топі моїх відкриттів року я розповідала про цей неймовірний аромат із величезним захватом і поставила його взагалі на перше місце. Я познайомилася з ним завдяки, знову ж таки, прекрасній пані Оксані з каналу Iris Fragrance, коли вона мені надіслала його на сліпий затест. Я була в такому захваті, що досі відчуваю цей аромат, хоча давно вже той семпл у мене закінчився. Він у мене асоціюється з неймовірно красивим, дорогим французьким милом, темно-рожевого, навіть сіро-рожевого кольору, такого насиченого, таке прекрасне атмосферне мило, воно і квіткове, і водночас немов би пудрою і деревиною навіть пахне, якимось лісом. Це просто неймовірний аромат. І він дуже цікавий з тієї точки зору, що дуже неоднозначний насправді. І взагалі я чую його трохи не так, як мала б чути, але я зрозуміла, що люди поділяються на два табори. Одні чують так, як задумувала авторка, прекрасна Аннік Гуталь, створюючи цей аромат для дитини якраз, для Шарлоти маленької, яка любила їсти на сніданок смородинове варення. Тож тут є і смородина, і какао, бо вона любила пити какао. А є люди, які не відчувають цієї гурманськості, а говорять, що це якесь мило, і багатьом навіть воно не подобається. Я належу до тих, хто відчуває мило і просто в захваті від нього. І про квіти, конкретніше, про взагалі всі компоненти поговоримо, коли я його розпакую. Я розумію, що це буде оформлення, звісно, уже не те попереднє, яке я просто обожнюю, в якому маю аромат Сонж. Але я познайомилася саме з ароматом з такого оформлення, з такої коробки, такого флакону. У пані Оксани саме нова версія, тож сподіваюся, що розчарування не буде. І відкриваю цей аромат. Дуже гарно, насправді, все ще упаковано аромати цього бренду.
Це бренд, який абсолютно точно має душу. Знову ж таки, це дуже-дуже не хайпові, не модні аромати. Я обожнюю цей бренд. Це вже третій аромат від цього бренду в моїй колекції. У мене сто мілілітрів, я не можу повірити. Флакон все-таки прекрасний. Неймовірні грані, які переливаються. Просто фантастика. І нарешті момент істини, чи взагалі я впізнаю його. Спробую нанести собі одразу на шкіру. Так, це цей прекрасний аромат. М-м, він чудовий. Так, я відчуваю його саме ось таким прекрасним квітковим ароматом в першу чергу. Я відчуваю відтінки деревини, відтінки гілочки, наприклад, мімози. І прекрасна солодкувата пудровість. Я відчуваю це як пудровість, хоча, напевно, це і є какао, і джем. Точніше, він заявлений, здається, не як джем, а як бруньки чорної смородини, але в будь-якому разі ця смородинова солодкувата саме складова тут присутня. О, я відчуваю все ж таки більше свіжості, зовсім трохи солодкості. А взагалі, за тим, що написано на самому сайті Annick Goutal, цей аромат вважається одним з перших і чи не найпершим гурманським ароматом, а не Angel від Mugler. Для мене це не гурманська композиція, але від цього вона не менш прекрасна, а навіть більш прекрасна для мене. От зараз, коли я вже знаю про ці всі складові, про ці нюанси, мені здається, я навіть трохи і відчуваю якогось тепла, немов би м- какао, справді, пудри какао. Щось в цьому є. Буду ще наносити його на себе, звісно, але поговоримо трохи про ноти. Отже, на всіх джерелах, де я перевіряла, буде фігурувати мімоза та какао. Але є деякі відмінності. Деякі джерела подають також конвалію. Wikiparfum, сайт, яким я користуюся, бере саме піраміду з оригінального сайту. Прекрасний аромат, він дуже природний, дуже ніжний. І зараз я відчуваю в ньому насправді трохи навіть... Ну, звісно, я відчуваю якусь відмінність, це нормально, тому що це флакон, а то був семпл, і е, можуть бути якісь нюанси, і я відчуваю тут немовби більше глибини, менше свіжості і більше природності якоїсь такої атмосферної, навіть лісової, немов я біля дерева, біля кори дерева стою і бачу, як ростуть мімози, конвалі, хоча яскравої конвалі тут немає. Цей аромат можна знайти онлайн і навіть за дуже гарною ціною. Я придбала його для себе, навіть не сподівалася, що така ціна взагалі може бути для цієї неймовірної нішової композиції прекрасного просто паризького бренду. Що ж, дякую, що ви залишалися до кінця цього відео. Якщо воно було корисним, будь ласка, поставте вподобайку. Я дуже дякую всім за підтримку, хто підтримує мої відео вподобайками, коментарями. Це просто неймовірно для мене приємно, цінно і дуже надихає творити далі. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!